Всім привіт! З вами Ярко Олійник. І сьогодні ми робимо обзор на ігру VECTOR. І як я говорив, сьогодні буде з нами музика. І так, що представляє з себе ігра? Це ігра паркур. Зараз самі побачите. Тут є два режими: або ти мисливець, або ти класич... класика. Зараз, коли я класику, ой, мисливця ще не відкрив, я покажу вам класику. Щоб не палити вам весь сюжет, а він там, ну, як скажем, його нема. Просто покажу декілька рівнів. Ігра дуже прикольна, вона безплатна в плеймаркеті. Я всім її раджу. От ми так появляємося, пригаємо. І от тут вас навчаю, як той, як е- рухатися. Оті кубики треба збирати. От тут я неправильно зробив. Управління дуже легке і дуже, е, як би вам сказати, просте. Якби, бачите, мене смисл в чому добіжати до кінця. Кубики треба збирати. Вони вам, коли ви збираєте всі кубики, то ви получите плюс одну зірку. Взагалі, як в класиці, три зірки. І от я вдарився. В класиці три зірки, і першу зірку ви получаєте за те, що е, проходите рівень, другу за те, що ви збираєте кубики, а третю за, випол... за виповнення трюків. Тут треба нам робити от так. Розбігаємося і стрибаємо. От такий от трюк. От, бачите? Вони бувають різні, їх треба купляти. Е, за які гроші? Потім вам скажу, за які, за які це кошти ви будете робити. І от ми добігли. Вот і все. Так. Бачите, я... Бачите, тут нам пише час пробіжки, тут нам пише бонуси. Бонуси це якраз і оті куби. чотири і шість. Тут нам пишуть рахунок п'ятсот сімсот. Е, трюки один з одного. Так, я отримав дві зірки. Продовжуємо ігру. Я вам зараз покажу.
За кожне проходження е- рівня вам дається от такі от грошенята. Їх можна збирати за допомогою монет і за допомогою тих кубиків. Зірки — це загальні зірки, скільки вони збирали за всі рівні. Так. За всі рівні. Е, тут є в нас бонуси. Ой, історія. Історія, подивитися самі, я не хочу вам палити сюжет. Я думаю, що ви вже знаєте. Тут так само є будмайданчик і технопарк. Е, їх купляти не потрібно, вони розблокуються за допомогою таких монет або за допомогою зірок, перепрошую, за допомогою зірок. І кожен рівень е, по-своєму. Бачите, е, вам ставлять завжди вимоги. Тобто е, на кінці е, ділової, ділової частини місця, міста я маю збирати всі три зірки. А отут я маю збирати три зірки, але там один кубик, і я його ніяк не можу забрати. Так. Вот така ігра VECTOR. Вона дуже гарна і красива, і хороша, і вообще рекомендую її, як, як рекомендую. А ще я би хотів сказати, що я, напевно, буду міняти нік. Не, ну, канал у мене був Ярослав, буде Ярослав Олійник, але е, я буду називатися Light Day. Light Day. Light Day. Light Day. Тепер з вами Light Day прощається. До свидания. Bye-bye.